Я буду хуярити мейна, їбать, а хуй робити, блядь.
АВІАЛІНІЇ, пиздець вам, вітають вас. Не обіцяємо, що буде комфортно, але здохнете.
Отлично.
Класа, у тебе руки намагаються закрити двері.
Просто сидиш. Ззаді, ззаду мене.
Да.
Чувствую, чувствую, щось болить мене в руках.
<laughs>
Я тобі одразу кажу, я так собі літаю.
О.
Точніше, літаю я нормально, а цей.
Приземляюсь хуйово, да?
Да, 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 да.
<laughs>
Це саме печальне тут, конечно.
Ми в main врізались. Турбо.
Е, я хуєю. Так у них же ж мейн тут. Об що я врізався?
Об стіну, блядь.
Об яку, сука, я стіну? Я... Мейн у них тут! Я до мейна і близько даже не підлетів.
Ну, до речі, да. Ой, щось вони врізались. Обережний йобаний рот.
Дерево. Дерево. Розвернуло.
Нормально, ну тягне мене до дерев, що я можу зробити? А я дивлюсь, ти...
Є! Ніхуя собі його підкинуло. А ти не...
Ой, пиздець, блядь. Єба, чувак просто в космос улетів, к хуям, блядь.
А як він вижив після такого?
Не знаю.
Дивлюсь.
Я повертаю.
Є, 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 піхота.
Є піхота перед нами.
Так, вибив обох, здається.
Блядь, а як наводитись тут?
Старайся. Ніяк. Просто носом.
Ну, я це я поняв. Мені просто орієнтовно треба розуміти, я зараз хочу пробити цей. Ага. Ага. Наших наче не задів. Блядь, розвороти пиздець у мене довгі будуть.
Тобі треба просто було клавіші настроїти. Так би було простіше.
Непогано, непогано. Да-да, я перекинув мітку.
І ще раз, мені просто візуально, щоб вона відобразилась. Ага. Не, погано. О, град зараз відпрацює туди. Слухай, а град же ж, я сподіваюсь, нас не попаде ракетами? Йоу.
Взагалі може нас, там у нього об'ємні ракети.
Да-да, я почув вже.
Можеш звідси прям починати вже гашити. І далі кудись.
Так, ну знаєш, що мене, мені подобається? Я, А, не розбився, Б, не застрелив своїх.
Це взагалі неймовірно. Ну, е, неймовірно, а.
Враховуючи, що це по факту другий польот на вертусі у мене.
Ти не застрелив своїх, це, в принципі, не так і страшно, як я вважаю.
Ну, знаєш, коли я на а, БРДМі розстріляв свій мрап, в якому чотири людини сиділо своїх, то було не дуже.
Ніхуя ти їбанув.
<laughs> Да.
О, це не наша вертуха.
Не наша?
Не наша.
Не наша. В'їби їй. Давай, повітряний бій. Ай, не попав. Ну, це транспортний. А, а он він. Наліво пішов, наліво пішов. Він за нашою... А, ні, нашу не ще ліво. Вон. Він нижче. Блять, не попадемо. Він під нами.
Я трохи боюсь таких перестрілок, бо дуже легко в'їбатися.
В'їбатись можна, да. Он перед нами.
Перед нами, ага, бачу. Так, складний фобу їхню най-, ой, Ц М Д фобу знайшов.
Е, так, він уходить, по-моєму, на ми. А, він розбився.
Він Ну, добре.
<laughs> А, там вертуха не наша одна, справа. Справа не наша, справа не наша. Отут ще опасніше, бо цей може нас роз'їбати. Вон, внизу вона.
Ой, хорош! Хорошо, збив винт, винт збив.
Сюда!
Хорош! Хорош.
Мінус. Все, летим на мейн.
О, він розбився. Ага.
Повторюю твою мітку, щоб тобі видніше було.
Упс, я свого вбив.
Не біда.
Так, ну, я принаймні кудись попав.
Давай сюди по цим лісам будемо працювати.
Поняв. Так, ага, мітку побачив. Вирівнююсь.
Все, досить, досить, досить. Чудово, чудово. Опа, тут куча пехів бігало на, прямо на взльотці.
На взльоті, да, поняв.
Даю міточку, даю міточку.
Зараз розвернусь. Так, ну в цілому, слухай, непогано вийшло вже. По зльотці працювати, да?
Вже чудово. Дивись, дими викинули, тут по димам треба працювати.
Бачу, бачу, бачу.
Чудово, чудово.
Так, продублю ще раз буду. А, ну я так в цілому.
Даю, даю, даю.
Поняв, побачив, я візуально прицілююсь просто ще до... Все нормально, нормально.
Та щоб ти бачив вже нормально.
Да. Оп, тихо.
Добре, добре, чудово відпрацював.
Так, ну у нас Б К ще є. Так, сьомий приїхав на фобу. Фоба, походу, жива все-таки.
Да, жива, ти ж вибив там по-любому піхоту, яка там була.
Все.
О, непогано.
Непогано, слухай.
Пацаны, пацаны, спросите,
Що, ми когось вбили чи ні?
А?
подскажите, пожалуйста, миномет нормально отработал?
Когось вбили чи ні?
Это главное, что меня беспокоит.
Одного. Ну, слухай, одного, ладно, теж непогано.
Ой, ніби непогано.
У мене вилітає інтернет. Тепер я зрозумів, бо він був перегризаний, блядь. І він контачився моментами.
Єбать, тобто, <laughs> блядь, кішка така, ти заїбав, ну мене не погодував, а на тобі хуяк, блядь, по кабелю просто в'їбала.
Ні, мені кажеться, вона це довго і методично гризла, поки нікого вдома не було. Та що за хуйня? Ну це прикол якийсь.
Що, ти знову викинула, чи що?
Ні, у мене тепер клавіатура не робить.
Шекс, підбігайте, я взяв машину.
Блядь, щось тобі вообще не щастить, пізда.
А, извиняюсь.
А що ти хотів у нам?
Да у меня тут вообще спам.
Виліз з вертушки і глянь, де я сижу.
Что там?
Де?
Біжи під хвост.
А, ніхуя.
Ку-ку, ёпта. Ку-ку, ёпта.
Чисто такий чирік-чирік.
Десь попробуй в тил, там де он мітка другого, бачиш?
Щас, блядь, нахуй пофоткаю всіх.
Немножко покинули свои, свое тело.
Ой.
Сам полезет в самолет, потому что только смелых уважает высота. Потому что в самолете все так
Блять.
Ремонтуй.
Так, воно ремонтується нормально.
Тому що Good Morning Донбас.
Удачі, десятий.
Що, що їх в точку кидати?
А,
Що вас в точку кинути чи як?
Ну, точку стріляй по точці.
Не мої. Парні, у нас, у нас тактична проблема, у нас піхота накриває. Пробуємо розібратися, кинути фоби хаб.
Пізда, ми навіть вижили просто нахуй.
Та ви почекайте, зараз другий заход буде. Бля, я запис вімкнув, почекайте, хлопці. Все нормально.
Я все, я всі десять F P S роздивився, які в мене були.
Ці падли поки покряжили мій велик. Фу, блядь, коротше, їм пізда.
Окей.
Я в десант.
Опа. Воно наш.
дванадцять восемь, у вас там самі вам дасть кинути хаб.
Хлопці, зараз найвеликіш, найбільша проблема, мені треба сісти.
Сідай, просто сідай вниз, скидуй оберти, нормально сідаєш.
Почекай.
О, и сразу на жопу, бляха, все, рано, рано, рано. Вправо, вправо, <laughs> вправо уйди.
Правіше. Правіше.
Давай, давай, почти, давай, давай, давай. Ниже, ниже, тоннаж, давай. Обороты, обороты.
Все, садись, садись,
скидывай, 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 скидывай.
Нормально, я сів.
Ладно, в принципе, нормально.
Нормально, все нормально, все окей, все під
Грати тебе дай фу, блядь, чому
Я ремонт.
Да, ремонт іде.
Мітку ставлю, поставлю плюс. Все, плюс.
І так, хлопці, ми взлітаємо. При... Пристігніть паски безпеки і приготуйтесь до стрибків.
Бачу, стрибки зараз піздець.
А якщо немає пасків безпеки?
Тримайтесь просто міцніше.
Держись зубами просто за что-то.
Він вас найобує, пристібайтесь, вам пізда.
А взагалі вам пізда, хлопці.
Тварі!
Да, не пристібайтесь, якщо вертоліт буде падати, ви не встигнете відстібнутися.
О, нормальна висота, не набирай більше, просто наперед тут.
Так, все палец на...
Не можу, бо ми на мейні. О.
Підходимо до точки. Знизу.
Випригуй, випригуй.
Пригайте, давайте, давайте, давайте. Бля, я обожнюю цих типів.
У нас контакт. З піхоти врага. Плюс. Там піздець піхоти, я не знаю, де хаб, де фобу не відкинути, все, це піздець. Треба, щоб дванадцять ми сьому забрали застройку, інакше все. А каса тим, а десятий ти можеш взяти стройку? Вона йому все.
Якщо ви думаєте, що я шучу, ви глибоко помиляєтесь, у мене тут кулемети не затикаються.
Що, дванадцять сьомий кине хаб? Поняв. А що ти хочеш? Завези стройку. На фобу.
Просто так, та, як відкрити парашут?
Без сьомого. Ще ми відкинемо хаб, і в мене дрон.
Що вони хочуть? Щоб ти ресурси скинув?
Да.
Все побачите, як
Поняв?
Що?
Кас такою за хуйньою не займається. От поясни їм, що ти кас, під нами техніка.
Я, я по сйобах, там техніка ворожа на фобі.
І він на нас дивиться, уйобує. Бетер чи якась така залупа була.
Ща насиплю. Он мені якраз там димочок підкинули для...
Е, АВІАЛІНІЇ можна мене на точці викинути десь по дорозі?
Готуйся стрибати.
Ага. Да, дякую.
Все, пусто. Стрибай.
Бля, там Б М Д чотири обережно. І вона по нам буде хуя. Єбать! Бобер на мейн, на мейн. Майже як про...
Десятий, ти сідати не вмієш, да?
Нет.
Да, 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 там є собака.
Ти вгору летиш, нам вниз треба.
Да я помітив.
Короче, парні, давайте якось згрупируємося разом, придумаємо якийсь чіткий план, інакше це, це все, це проєб.
Е, перельот вперед. Я тебе коригую.
В кого які ідеї, як би можна було кинути якийсь хаб атакуючий, хоч хоч якось?
Дуже вперед нирнув. Єбать! Що це було?
Блять. Я впав, я впав.
<laughs> Сука, кажу, дуже вперед, мене камера виключилась, не їбнулась.
Короче,
Так, хлопці, як ви казали, я сідаю погано, тому ви без вертушки.
Я б повише брав би стоїть. Щоб танчик не попав.
А, нор... нормально. Нормально. Коля.
у нас є Б М Д, нас, нас, нас заїхала Б М Д.
Ай, блядь, попали. Блядь, я в воду упав.
Там мілк.
Від'їбіться від мене, блядь.
Я біжу, баба.
Та я в воді мертвий.